Випускники чекають, батьки хвилюються, сайти ледь витримують. Вступна кампанія 2025 вже стартувала. І головні питання – коли та куди і як подати документи, щоб встигнути. Про це й розкажемо далі. Артем – випускник Криворізького військового ліцею-інтернату. Склав національний мультипредметний тест та вже планує своє майбутнє. Життя вирішив пов'язати з металургією. Під час вступної кампанії прийшов проконсультуватися, аби зробити все вчасно та як треба.
Я прийшов за консультацією в цей університет, щоб мені допомогли за вступом, які документи ще треба донести. Все пройшло дуже чудово, мені все допомогли, підсказали, що треба зробити, донести, допомогли зробити електронний кабінет.
З 1 липня в Україні офіційно розпочалася вступна кампанія 2025. Для тисяч випускників це початок нової дороги з вибором фаху, реєстрацією кабінету і хвилюванням за кожну подану заяву. А ще це чіткий графік, в якому важлива кожна дата. Тому чи не в кожному університеті працює консультаційний центр, аби допомогти майбутнім студентам без хвилювань вступити до омріяного вишу.
Центр допомагає в реєстрації особистих електронних кабінетів вступника. Також ми допомагаємо розібратися в процедурах вступу в університети, пояснюємо за пільги, їх категорії і таку оглядову екскурсію по спеціальності нашого закладу і що потрібно для вступу на ці спеціальності.
Цього року зберігається онлайн-формат подачі документів. Все відбувається через електронний кабінет. На бюджет можна подати до 5 заяв, на контракт – до 10. Пріоритетність заяв залишається обов'язковою. Головні відмінності цьогорічної вступної – значне підвищення вартості навчання та додаткові можливості для пільгових категорій.
Четвертий рік у нас в країні йде війна, і є така категорія діти учасників бойових дій, їх достатньо багато. І щодо пільги цієї, тому що в минулому році не було здійснено переведення на бюджетні місця цієї категорії, з цього приводу був певний соціальний резонанс. Значить, як очікується, ми зараз ведемо реєстрацію цих пільг. Ми реєструємо. Передбачений механізм подачі листа для тих, хто не отримав бюджетне місце, щодо переведення на бюджетні міста. Університети будуть це робити, ми це робимо. І є інформація, що буде компенсація з вартості навчання для цієї категорії, для тих, хто не отримав бюджетне місце з Міністерства ветеранів.
Вступна кампанія має чіткий календар. З 1 липня абітурієнти створюють електронні кабінети. З 3 липня стартує реєстрація на співбесіди і творчі конкурси. Завершується вона 10 липня для тих, хто хоче вступити на бюджет, і 25 липня для контрактників. Подати заяви за результатами НМТ можна з 19 липня по 1 серпня. 6 серпня – оголошення списків, рекомендованих на бюджет. До 9 серпня потрібно встигнути подати оригінали документів. А от контрактники можуть подавати документи й пізніше, залежно від графіку обраного вишу. Для деяких спеціальностей – мистецтво, спорт, педагогіка – обов'язковими є творчі конкурси або співбесіди. Вони тривають з 3 по 25 липня. Щоб взяти участь, необхідно зареєструватися заздалегідь. Не менш важливо встигнути до дедлайнів і стежити за оновленнями на сайтах обраних університетів. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.